Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал driveyourlife, я Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач. Це відео я назвав «Хімія та математичний парадокс» і розкажу вам сьогодні про те, яким незвичним для звичайної людини чином хіміки використовують нулі або один нуль. І коли вони не використовують нуль там, де, здавалося б, з точки зору звичайної людини, його якраз і слід було би ставити. Про все це говоримо в сьогоднішньому відео. Поїхали! Спочатку поговоримо про те, коли хіміки ніколи не ставлять нуль там, де, здавалося б, він мав би бути. Отже, нуль – це число. І, звичайно, коли ми говоримо про якісь числа, то ми маємо на увазі, що ми описуємо якісь кількісні характеристики чогось. І отже, в хімії це, звичайно, ну, як правило, мова йде про якісь речовини або частинки, з яких вони складаються. І отже, е, ну, логічно сказати, що числа хіміки використовують, окрім всіх інших випадків, для того, щоб кількісно описувати речовини, а саме їх масу, їх кількість, їх концентрацію тощо. Отже, для того, щоб ми могли знати цю концентрацію, або там кількість, або масу, ми повинні її якось визначити. Так ось для цього існує ціла галузь науки хімії, називається аналітична хімія. І хіміки-аналітики визначають концентрації, кількості самими різними методами, які засновані на дуже різних принципах дії. Але ми знаємо, як це робити, вміємо це робити, в залежності від об'єкту, від його природи, від того, концентрацію чого саме в цьому об'єкті ми хочемо визначити тощо. Що мається на увазі? Взагалі, для чого ми визначаємо щось у чомусь? Ну, е, можна привести просто масу прикладів. Наприклад, ми хочемо визначити е, кількість якихось токсинів в крові людини. Або ми, наприклад, хочемо визначити якість харчових продуктів. І для того визначаємо кількість, ну, наприклад, важких металів в харчових продуктах. Або ми хочемо визначити чистоту, наприклад, якогось там ювелірного виробу. Або ми хочемо визначити вміст якихось токсинів, наприклад, в питній воді, яку ми десь там знайшли. Ну, тобто прикладів можна наводити масу. Так от, всі ці методи визначення концентрацій засновані, як вже сказав я, на різних дуже принципах і дозволяють з різною ступенью точності визначати ці концентрації в різних об'єктах. Ну і коли ми проводимо це визначення і щось там знаходимо, то, звісно, ми маємо Якийсь результат, який ми записуємо. Ну і, в принципі, якщо ми професіонали, то ми, окрім цього результату, ще записуємо похибку, з якою ми визначили це значення. Це все, сподіваюсь, більш-менш поки що зрозуміло. Але інше питання постає тоді, коли ми щось в чомусь визначаємо і не бачимо його там. Ну, наприклад, ми хочемо визначити вміст ртуті в якійсь там колодязній воді. Отже, ми беремо пробу цієї води, проводимо визначення і не знаходимо там цієї ртуті. От що в такому випадку ми маємо писати в офіційний протокол? Ну, з точки зору такої звичайної логіки, ми мали б написати, що вміст ртуті в такій-то воді дорівнює нулю. І це нібито логічно. Так і мало би бути. Але професійний хімік не має права ніколи таке написати. Як ви думаєте, чому? Отже, ми ніколи не маємо права написати, що вміст якогось компоненту, який ми визначали, в чомусь дорівнює нулю, тому що різні методи визначення, якими ми користуємося при аналізі, да, вони мають свою межу виявлення так звану. Тобто, що таке межа виявлення? Справа в тому, що різні методи аналізу, ну, відчувають різні мінімальні кількості якогось компоненту, який ми визначаємо. Наприклад, ми хочемо визначити вміст якогось там токсичного металу, ну, наприклад, в волоссі людини. І виявляється така річ, що, наприклад, якщо вміст цього металу в волоссі дорівнює одній десятій відсотка, то наш метод це добре бачить, дає нам відповідний сигнал, і ми знаємо, що там одна десята відсотка. Якщо, наприклад, там вдвічі менше, тобто п'ять сотих відсотка, то ми також надійно бачимо цей сигнал, можемо його обрахувати і дати в протокол. Якщо у нас буде одна сота відсотка, то тоді у нас ми от заміряємо сигнал, наприклад, там десять разів, і ми його то бачимо, то не бачимо. Тобто вже одну соту відсотка наш метод визначає ненадійно. А якщо ми ще зменшимо, ну, тобто буде проба, не ми зменшимо, а проба у нас буде така, що металу там ще менше, ніж одна сота відсотка, то тоді наш метод просто не побачить цю кількість. Ми кажемо, що межа виявлення методу – це та мінімальна кількість якогось компонента, який ми визначаємо, яку метод вже надійно відчуває і дає відповідний аналітичний сигнал, ми це називаємо, відкликається на нього. В деяких випадках нас ця ситуація може не задовільнити. Нам все ж таки треба знати точно, скільки там цього компоненту. І тоді ми маємо застосувати або інший метод, або застосувати прийоми концентрування, ну тобто щось ще з цим зробити. Але в деяких випадках нам достатньо знати, що вміст нашого компонента просто менше межі виявлення методу. Так от, в таких випадках хіміки мають написати в протоколі, що вміст того компоненту, який ви визначаєте, не дорівнює нулю, А він менший за певне значення, тобто за значення цієї межі виявлення. Тому що ми не можемо гарантувати, що його там немає взагалі жодного, жодної молекули або жодного атому. І скоріше за все це, ну, він там є. Да? Тобто все є у всьому, питання тільки в кількостях. Тому хімік не напише, що концентрація чогось дорівнює нулю. Він напише, що вона менше за таке-то, таке-то значення. Але це ще не увесь парадокс. Е, існує і інша сторона поводження хіміків з нулями. В деяких випадках хіміки ставлять нулі там, де в звичайному житті людині не прийде на думку їх ставити. На пляшках з реактивами ви дуже часто зможете побачити, ну, приблизно такий напис, що, наприклад, молярна концентрація там, гідроксиду натрія дорівнює нуль кома один нуль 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 моль на літр. Тобто, дивіться, ми з шкільного курсу математики знаємо, що е, оці три останні нулі, ну, вроді як не мають ніякого значення. І їх зазвичай люди просто не пишуть. Але хіміки в деяких випадках пишуть. І ці нулі для хіміків несуть дуже важливу інформацію. Якщо поряд з цією пляшкою у вас буде стояти пляшка, на якій буде написано концентрація гідроксиду натрію дорівнює нуль кома один нуль моль на літр, здавалося б, і там нуль один, і там нуль один. Але значення цих двох записів дуже різну несе інформацію для хіміків. Чому саме? Тому що ці додаткові нулі дають нам інформацію про те, з якою точністю визначена ця концентрація. Тобто, якщо у вас написано нуль кома один нуль моль на літр, це означає, що похибка визначення цієї концентрації знаходиться в останньому цьому знаку. Тобто у вас може бути нуль одинадцять моль на літр, може бути нуль нуль дев'ять моль на літр, може бути нуль дванадцять, а може бути нуль один рівно. Тобто похибка знаходиться от в цьому другому знаку після коми. А якщо у вас написано нуль кома один і три нуля моль на літр, то це означає, що похибка вже знаходиться в четвертому знаку, в останньому нулі. Да? Тобто у вас може бути нуль один нуль нуль три моль на літр, може бути один нуль нуль один моль на літр, але не може бути нуль дванадцять моль на літр, бо перші три знаки після коми визначені достовірно. І отже, дивіться, як цікаво виявляється, що в деяких випадках ми не можемо ставити нуль там, де, здавалося б, його треба поставити, коли у нас вміст якогось компоненту менший за межу виявлення. Професійний хімік зобов'язаний написати, що вміст його менший за, ну, за таке-то певне значення.
Він не може собі дозволити поставити нуль. До речі, іноді я бачу, як люди замовляють якісь аналізи, там, ну, будь-чого, якісь біологічні аналізи або якісь, ну, наприклад, хтось там десь в себе свердловину вирив і воду віддає на аналіз. В такі досить сумнівні лабораторії, де у них пишуть деякі компоненти, там, ну, значення дорівнює тому-то, тому-то, але без похибки часто. А в деяких випадках вони просто пишуть нулі. Це означає, що це не дуже кваліфіковані люди роблять такий аналіз. Тобто не можна собі дозволяти в офіційному протоколі писати такі значення. А з іншого боку, ми іноді пишемо додаткові нулі після значущої цифри. Там, де ми цими нулями кодуємо точність визначення цього значення. Ну і наостанок розкажу досить такий кумедний випадок, знову ж таки, з власного життя, який якраз ілюструє те, як люди по-різному сприймають цю інформацію, коли хімік пише вміст чогось менший за певне значення. Коли я ще працював в Донецькому національному університеті, у нас була лабораторія своя, і ми мали замовлення від різних підприємств на проведення аналізів, ну, їх різних там об'єктів. Зазвичай це були металургійні або якісь ґрунти, харчові продукти. Був у нас один такий прикольний замовник, який, ну, якимось чином десь там роздобув якийсь, якусь ділянку земельну чи що там, кар'єр, не знаю. Ну, коротше, якесь місце. І він чомусь дуже був впевнений в тому, що в ґрунті, ну, тієї, того місця, що в нього було в використанні, він має знайти там якісь домішки золота. І от ну, він нам приносив ці проби на аналіз. І дуже багато разів йому робили ці аналізи. Ну і кожен раз ми писали, у нас була межа, межавиявлення один грам на тонну. Ну, тобто кількість золота в ґрунті, яке ми могли надійно визначити, було, якщо в одній тонні ґрунту був один грам золота. Так ось, і жодного разу ми нічого там не знаходили в нього, ну і кожен раз йому писали, що вміст менший за один грам на тонну. Нам то, в принципі, було вигідно, щоб він у нас замовляв ці аналізи, бо це ж гроші для нас були, але ну, ми так вже по-людськи йому кажемо, ну, типа, чувак, ну, нема там нічого, ну, ну ти можеш приносити нам, але ну, немає це сенсу. Він був дуже такий ентузіаст, він дуже хотів знайти там золото і приносив і приносив нам ці проби. І він кожен раз на це, це наше зауваження казав, ну тут же ж типа написано менше там того-то, значить воно там є, в принципі. Взагалі-то воно там, звісно, є, просто ну, його кількість така, що ну, немає ніякого економічного сенсу намагатись його звідти вилучати, бо це буде просто набагато дорожче, ніж просто купити золото. Ну і так, так і, звісно, нічого там не знайшли, ніякого золота. Отже, ви просто маєте розуміти для себе, якщо ви, да, не, ну, не хімік професійний, то чому хіміки так пишуть. І це тому, що будь-який метод визначення чогось в чомусь має свою межу виявлення. Оце мінімальна, мінімальну кількість, яку метод може відчути. І якщо метод чогось не відчуває, То це не означає, що там цього немає взагалі. А це означає, що кількість набагато менша, ніж метод здатний відчути. Взагалі хімія із такого ремесла стала наукою лише після того, як стала активно користуватися математичними методами. Останнім часом математика настільки ввійшла в світ наукової хімії, що зараз неможливо собі уявити ну, практично жодну наукову статтю з хімії без використання математики. І зараз вже мова йде не тільки про нулі або якісь числа, а і про логарифми, а і про інтегрування, і про перетворення Фур'є. Ось, наприклад, сторінка однієї з наукових статей, де я є соавтором. Але сьогодні я вам навів досить прості приклади, коли іноді хіміки використовують нулі не так, як здавалося б, звичайним людям їх треба використовувати або не використовувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Обов'язково підписуйтесь на driveyourlife, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк цьому відео і буду дуже вам вдячний за його розповсюдження. А якщо в коментарях будуть змістовні питання, то я з задоволенням на них відповім. До нових зустрічей на driveyourlife. Заходьте ще на наш канал. Всім пока!